Всім доброго ранку! Сьогодні ми готуємо таку цікаву страву, яка називається суперкартошка. Для цього нам знадобиться ось залишки олів'є, картопля, буряк, морква і часник, а також залишки в пакетику пряженого молока. Для того, щоб приготувати нашу страву, нам потрібно для початку почистити варену картоплю від кожушків. Так, обчищаємо це все. Так, далі обчищаємо бурячок від шкірочки. Нам вистачить, напевно, одного бурячка, тому що у нас картошок всього дві. Так, почистили. Прибираємо залишки зі столу і морковку таким же чином обчистимо. Що ми далі робимо? Відрізаємо чуть більше половинки бурячка. Оце залишаємо цю частинку, а цю прибираємо. Нам цього вистачить. Так, беремо також морквинки більше половини, оскільки це у нас буде розраховано на маленьку порцію, на одну картошинку. Так, то ми все це подрібнюємо, моркву і буряк. Зараз його нашаткуємо. Так. І подрібнемо дуже малесенькими шматочками, щоб воно в нас все було подрібнено до фактично такої перетертої маси. Дуже так дрібненько. Так само і бурячок нарізаємо прямо у моркву отакими шматочками. Так. Все це так дрібненько нарізаємо.
В нашу подрібнену масу натираємо ще часник для кращого смаку. Взяли гітарку, наша тертушка гітарка. Ми фактично не стільки тремо часник, як граємо на гітарі. Ще якби музику сюди наложити, то можна було влаштувати цілий концерт. Так сказати, кулінарна музикальна п'єса. Так, у нас ще тут залишилося трохи лимончика. Ми зараз його все це збризнемо ще й і лимончиком збризнемо всю нашу цю масу. Добре перемішаємо все з часником, з лимонним соком. Не забуваємо трішки підсолити його. Так. Так, далі робимо нішу ножем у картоплі. Фактично сверлимо картошину. Бачите? Сверлимо картошину. Нічого, хай залишки попадають в нашу суміш, воно нам не помішає. Так, ми його добре так висвердлюємо. Висвердлюємо, щоб утворилась у нас величенька така ніша. Але щоб картошинка не розвалилася. Не будемо вже величезну нішу робити, такої ніші нам достатньо. Те саме ми зробимо і з іншою картошиною. Зробимо тут нішу. Так. Висвердлюємо нішу. Далі що ми робимо? Поливаємо нашу суміш, що утворилася, пряженим молоком. Прямо поливаємо це все. Отак от. Полили. Так, трошки розмішали, щоб воно так вібрало запах пряженого молока. Не забудьте, ми ж вже його посолили. Так, і беремо картошечку і наповнюємо картошку оцією сумішшю. Так. Це ось так наповняємо і отак ставимо на тарілочку. Не страшно, якщо у нас трошки залишиться Нашого так називаємо вінігрету. Так. Ми що робимо? Ми просто збираємо його з досточки і отак посипаємо тут біля нашої картошки. Так. Посипаємо біля картошечки отак його все. Хай часничок лежить, може, ми ще кому пригодиться він. Можна картошечку їсти із часничком заразом. Так. Оце у нас вийшов такий сніданок суперкартошка. Трошки олів'є в нас залишилося. Добавляємо до нашої картошечки з фактично вінігретом. І оце все можна споживати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І не забудьте обов'язково поприбирати зі столу. Так, ми прибрали ось зі столу. І отака ось у нас страва получилася. На все добре.